Усім гарного дня! Сьогодні 17 вересня 2023 року. Ось така гарнюня сливочка німецького походження із серії топів, сорт Топ Хіт Плюс. Як бачите, дуже така чудова сливка, розміром як з курячу крашаночку. Це у мене, до речі, тут сливка, в неї привито декілька сортів слив, в тому числі нові плоти. А це чисто такий сорт з угорочок. Я їх дуже полюбляю, тому що моя родина дуже-дуже любить угорки. І ось Топ Хіт Плюс. Дуже цікавий самоплідний сорт. До речі, швидко вступає в плодоношення і, як самі бачите, товарна, файна, гарненька сливка. Що ще хочу сказати? Майже невибаглива. Єдине, що потрібно обробити хоч разочок від хробачків, від плодожірки, бо трошки дошкуляє. І тому можна той же самий актілік плюс прилипач і обробити це всередині літа. Головне, щоб до 20-25 діб до збору врожаю, і тоді, як бачите, отака сливочка у вас має бути. Так що дуже-дуже цікавий сорт. Ще він знаходиться майже в технічній стиглості. Зараз спробуємо знайти десь плідик. Ось знайшов плодик, бачите, знімаємо пруїновий наліт. Ось така вона ця сливочка гарнюня. Ось вона. Зараз ми її спробуємо трошки розломити. Наче розломив її. Ось така гарнюнька. Бачите, кісточка відокремлюється. Це вже дуже добре. Консистенція така плотненька. Ще раз кажу, зараз ще вона майже в техніці знаходиться. Ну, смакові якості вже файні, вже вона солоденька. Чітко виражений сливовий смак, як з угорок. Трошки ще присутня кислота, але сливка заслуговує на увагу для всіх поціновувачів угорських сливок. Так що ось така вона сливка Топ Хіт Плюс. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!